Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі Людмилка Позитивка. Сьогодні в нас відео покупочки з магазина АТБ. Ось чек на 551 гривню. Сьогодні нові акції в АТБ тиждень з 16 по 23 число. Ну, считайте, 22 включно. Так, зараз я розкажу, що я купила на 500 гривень. Так, напій Галка на акції. Ось такий 21,90. Потім ковбаса салямі преміум. Ось така нарізна. Дуже смачна, ми все время беремо її. Так, 25,70. Набір кольорових олівців взяла дитині. Ось такі олівчики. Зараз я скажу, скільки тут такі кольори, а тут такі. 24 кольори. І вони коштують зараз 119 гривень. Шоколадки на акції Світоч. Я всі три смаки взяла. Тірамісу, труфальє і полунична по 15,90. Дуже смачні шоколадки і така акція взяла собі побалувати. Так, пюре взяла дитині. Карапуз. Ось таке яблуко персик. Так, пюре в нас коштує 21 гривня 50 копійок. Зараз ківі у кошику. Ось таке на акції 49 гривень 90 копійок, рахуйте 50. Два сирки взяла дитині яготинські, такі без наповнювача, нічого. Теж зараз на них акція по 13,90 на 27,80. Молоко яготинське 3,2 жирність 27, ой, 32 гривні 30 копійок. І таке ось від своєї лінії 2,5 жир. Упаковка тетрапак. Довго храниться. І воно зараз на акції 29,90. Так, взяла два бананчики, не було що вибрати, такі не дуже бананчики. Бананчики в нас коштують 59 гривень 95 копійок. Оці два на 22 гривні. Взяла імбір для суші. Ось такий суші повар. Попробую, ніколи не брала. Так, завжди з сушами купляємо, там дають. Так, він коштує 51 гривня. Дитинка прибігла, мені помішала. На чому ми зупинилися? Вино зараз на акції Фраголіно. Ось таке я взяла. Зараз на нього хороша скидочка 55,90. Сирки глазуровані від АТБ, своя лінія, 4 штучки з кокосиком по 6,90 на 27,60. Так, і мандаринки. Перша категорія по 49,95 на 16 гривень. Ну, теж не було дуже вибирати, такі вибрала невеличкі.
Все, ось такі закупочки в нас сьогодні. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока, до наступного відео.